Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств бій зробили штучно критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. Да? Вона одною рукою, начебто, пряник дає, а другою так б'є, що не зібрать вже раму. Розумієте, всі ми бачимо, як це працює. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки, і оці люди, які працюють. На таких установах, де типа критична інфраструктура, скоріше за все, я думаю, вони будуть шукати до чого придбатися, бо в Україні зараз потрібні додаткові надходження. Ну самі знаєте, як це працює. Тому майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. Я не проти мобілізації, але це має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте, давайте зайдемо в коментарі. Але майте собі на увазі цю інформацію. Все. А для тих, хто хоче отримувати ЗП онлайн. Вся інформація за посиланням самі знаєте де. Причому європейського рівня там дві 3 тисячі двічі зелених місяцях ми це все детально показуємо. Там все на зв'язку. Друзі, будьте обачні і обережні. Па-па!